Hi there! Ви на каналі Тані Крісбергер. І сьогоднішнє відео про те, чому ви можете вирішити ніколи не переїжджати за кордон. Чому люди повертаються через три, п'ять, десять років. Сьогодні про стрес еміграції. І під кінець відео я залишу найцікавіший факт, який, на мою думку, грає найбільшу роль і про який ніхто не говорить. Я сама емігрант, окрім України, я проживала два з половиною роки в США, про це є відео, чому я повернулась. Зараз я проживаю більше місяця в Нідерландах. В цілому, я недавно рахувала, я переїжджала цілих одинадцять разів, з яких більшість була в Україні, потім в США, потім сюди. І жила я у Львові, Черкасах, Одесі і своїй Вінницькій області. Також я подорожувала багато, більшість була перед ковідом, я відвідала дванадцять країн. З усіма моїми подорожами і переїздами я знаю, який стрес і челенджі чекають. І я хочу цим поділитись. Факт перший. Інша мова. Здається, що це не так страшно. Але уявіть, щоб вирішити будь-яке питання, вам треба якось розібратись. Треба якось розібратись. Ви перетнули кордон, вам треба купити квиток на транспорт. Треба якось розібратись в автоматі, в якому може не бути англійської. Зазвичай в автоматах має бути англійська, але ж це ж потім ще платформу знайти, всі знаки іноземною, відкрити рахунок в банку, купити, налаштувати сім-карту, ще якщо проблеми з цим, ще якщо ви не можете це одразу зробити. Це великий стрес. Все навколо іноземної. І ти ходиш такий, як мені це все вирішити? При тому, що я вільно розмовляю англійською, мені в Європі не так то просто, та мені в Америці було теж не дуже просто. Ти робиш телефонні дзвінки, ти не розумієш акцент. Ой, багато стресорів. Якби ви знали, скільки разів я купувала не той квиток, не на той транспорт сідала, скільки всього траплялось. Це, це цілі історії. Навіть зараз, вже з досвідом, коли я купувала квиток на потяг до літака у Відні, я не на той потяг сіла, я сіла в якийсь потяг приватної компанії. Факт номер два – це втрата грошей і помилки. Ви будете робити помилки. Багато помилок, втрачати багато грошей, бо неможливо все знати наперед. Це все досвід, досвід. Коли ми робимо нові речі, ми завжди робимо помилки. Це нормально. І, <laughs> як я думала вчора, треба мати гарну самооцінку перед переїздом за кордон, бо ти будеш стільки тупити, стільки тупити.
Ти не знаєш, де краще, де швидше, де економніше, де дешевше. Як від серця відриваєш, ходиш, ходиш в шоці від цін, і як від серця відриваєш якусь суму, а потім знаходиш дешевше і думаєш, я що, не могла подивитись в інтернеті? Чого я не подумала навіть подивитись в інтернеті? У мене таке було багато разів. <laughs> Пам'ятаю, як приїхала в Америку, і мені дуже треба були тапочки. Тапочки наше все. І я така, така, тапочки двадцять доларів. двадцять доларів. І просто я, ну, мені, мені так шкода було платити двадцять доларів за тапочки. І я питала, питала інших, де дешевше. Та ні, це норм, та це норм, норм ціна, норм ціна, я така прийняла свою долю, а потім я зрозуміла, що я могла їх знайти в секонді дешевше. Да. Там помилок на окреме відео. Дивлюсь в нотатки. Недавно з Амстер-, з Амстердаму їхала, забула оплатити проїзд. А якби контролери були, взагалі весело було б. Факт третій, ти постійно губишся. Я згадую, як я у Відні загубилась в готелі. Мені треба була вбиральня, і я така шукаю, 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 нічого нема, парк, окей, знайшла якийсь готель, пішла. Потім я тупо не можу вийти з того готелю. Я туди піду, туди піду, туди піду, виходу немає, і я вже така, я, походу, тут лишаюсь на ніч. <laughs> І там потім мені попалась якась людина, і мені помогли. Але якби я не знала англійську, що би було? Ви вивчаєте англійську? Тут м, реклами не буде, але буде самореклама. Я проводжу розмовні заняття англійською зі студентами рівня мінімум бі один, Intermediate. Тому якщо ви відчуваєте, що ви досить добре розумієте, якщо ви відчуваєте, що ви можете ціле заняття розмовляти англійською, feel free to contact me on Instagram or Telegram. And we can talk about it. І назад до факту, що ми губимось. Недавно мені треба було заїхати в кілька місць одразу, і я стільки разів губилась. Тут же всі на велосипедах в Нідерландах. Я слухаю навігатор, але я все одно разів двадцять не туди повернула. І я така: <laughs> клас. Great, awesome, perfect. Кажу ж, треба мати стабільну самооцінку, бо ти стільки губишся в цінах, в місцях, в чому там, в мові, у всьому. Ти стільки губишся, що думаєш, як я міг, як я могла. <laughs> Навіть знаючи нашу мову, ми ж теж можемо губитись в чомусь, щось неправильно робити в нашій країні, десь затупити. А тут уявіть ікс сто. Наступний факт – це шахраї і їх схеми. Вони можуть бути неочікувані, бо в Україні ми чуємо про одні схеми, а за кордоном можна попастись. Дивіться, не попадіться. В Америці в мене якось намагались вкрасти зарплату, і навіть майже в них вийшло. Як це сталося? Я скачала один додаток, він, до речі, відомий Cash App.
Я скачала один додаток, це щоб пересилати гроші з карти на карту, ну, ну з рахунка на рахунок. І, мабуть, звідти, я думаю, що звідти мої дані були вкрадені. І тупо мені, я якось приходжу на роботу, і мені кажуть: Таня, ми змінили твою карту, на яку буде йти оплата з того імейлу, що ти писала нам. Я така: з якого імейлу? І ми встигли з моїми роботодавцями все виправити, все чітко. Як ми встигли, ми звернулися до банку, і навіть переслані кошти, вони мені прийшли потім. А якби не прийшли, так можна без зарплати лишитися. Тому будьте обачні. Наступний п'ятий факт – це ти не завжди знаєш свої права. В Україні ти знаєш, як все працює. Ти знаєш, що ти маєш право на безкоштовну медицину, що ти можеш звернутися до поліції. В Україні ти все знаєш, а за кордоном ти не знаєш нічого. І ти маєш розбиратись. Плюс ти іноземний громадянин. І там ти вже маєш розбиратись, як все буде працювати для тебе, а не для громадянина їхньої країни. Так, далі, далі. Hmm. Something that all immigrants hate. Why am I smiling? It's just, it's the most annoying fact from all of them. Uh, наступний факт – це стрес з документами. All immigrants hate it. I feel you guys. If you're an immigrant and you're watching this video, I feel you. Стрес з документами. Так, що я тут писала? А, постійно думаєш про легалізацію. Да. Да, ти думаєш, що тобі робити, як тобі лишитися на своїх пташиних правах. <laughs> Ну, пов'язано з попереднім фактом. Ти тут на інших правах, ніж громадянин. І тобі треба постійно думати, ну, не постійно думати про те, як лишитись, то вже потім наступає вибір, ти вже бачиш шляхи, коли ти живеш, ти розбираєшся. Але стрес з документами – це щось з чимось. І зараз мені відносно легше це дається, бо, по-перше, не перший раз, по-друге, в мене є підтримка. Потім, та, в Америці, боже, боже, як це було важко в Америці. Треба було стільки дзвінків зробити. Ти висиш на телефоні годину, тільки щоб запитати за, які, за якусь одну деталь, щоб подати на щось, боже! I effing hated that, guys. It's a lot of stress. So much stress. Mm, так, який в мене стрес з документами зараз? Ну, сімка банківський рахунок, то налаштувати було складно, бо нідерландською все. Мені треба було кілька appointment ів зробити, піти на них, але But I speak English, so it's not a problem. And that's one of the reasons why I came to the Netherlands, because Dutch people are usually fluent in English. Not everybody, but usually. And next, постійно щось нове кожен день. І це дуже стресує. Ем, так, зараз. <laughs> Треба готівка чи ні? Де її зняти? Як її зняти? Знову ж таки, автомат буде нідерландською. Як я буду знімати? Як знайти транспорт? Всі системи працюють інакше. Як у всьому розібратись? Як вирішити те чи інше питання? Навіть там мінімальні штуки, такі як мені треба там серветки для чутливої шкіри. Я не знаю, чи це хороші серветки, чи це не хороші серветки. І ти пробуєш, ти витрачаєш гроші, а потім знаходиш дешевше, а потім знаходиш те, що краще працює, а потім, а потім розбираєшся. Це все досвід, і треба дати собі час розібратись, якщо ви переїжджаєте, переїхали. Наступний факт – це комфорт. Він впаде просто ух! Уявіть, в себе в країні ви знаєте свої улюблені магазини, улюблені ресторани, улюблені місця. Я вже не кажу про близьких людей, це теж буде в наступному пункті. У вас є свій перукар, до якого ви завжди ходите, та, свій лікар. Коротше, ви знаєте краще, куди вам піти, до кого, де краще купити. А тут все заново, все. Все. Що ще стосується комфорту? Нема наших заморожених голубців в кожному магазині. Житлові умови будуть інакшими, все буде незвично, всі вимикачі, все, все буде інакшим. І, і ну, тобі незвично від цього. І це стресує. А ще особливо важко буде тим емігрантам, в кого був комфорт в Україні, от прямо реальний комфорт. І ви приїжджаєте, а тут не те, не тільки те, що ти не можеш все знайти, що тобі треба, ти не знаєш, де краще його знайти. Ну, тобі може бути незвично, тобі може бути некомфортно від того, що тобі незвично. Це теж стресує. And it's every day, every single day. Я можу сказати, що всі два з половиною роки в Штатах щодня я відкривала щось нове для себе. І це такий непоганий розвиток мозку. Наступний факт – робота, пошуки роботи. Your favorite, isn't it? <laughs> Улюблений факт всіх. Да, звісно. Ну, це буде стресувати найбільше, що скажу. Ну, мене, мене, це, <laughs> мене стресує одна думка тільки.
А, ну, буде непросто, да. Краще знати, що є якась вакансія перед тим, як ви туди поїдете. Ви собі зекономите купу нервів. Я просто я згадую, як я шукала місяцями роботу в Америці. Якось я два місяці шукала. Відправляєш, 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 а нічого нема. Але роботу знайти реально. Шукайте в Фейсбуці в групах, в групах вашого міста. Це буде стресувати. Це пошуки роботи – це самий стресовий період. Факт номер десять. Буде персонально щось бісити і викликати тривогу. І таких речей багато. Згадую, що мене бісило в США, що без машини ніяк, що відстані дуже великі, що немає чорного хліба нашого в магазинах. Багато чого. Але потім звикається. Але поки не звикнулось, то воно буде напрягати. От зараз мені треба сортувати сміття, сміття, блін. І я навіть ловлю особливий кайф від цього. Я люблю сортувати сміття. Не знаю, чого я такий кайф від цього ловлю. Але ну, от мінус, що я не можу викидати пляшки, бо їх треба recycle. І вони постійно в мене в кімнаті, в сумках, в портфелях, всюди. Що там мене ще могло бісити? Ну, ти, наприклад, не можеш знайти щось, що дуже тобі потрібне, є в будь-якому українському магазині, швидко і легко і доступно. А ти приходиш, ти такий, де? Де? Це ж проста річ. Ну, ще з таких прикладів, що треба було постійно посміхатись в Америці. Буває, я бішусь, що немає англійського меню тут в закладах. Ну, біситись, бісити – це таке велике слово, я б сказала, трохи дратує, такий дискомфортик. Ще з таких простих прикладів. Віник не могла знайти. Отакий віник, як ми в Україні юзаємо, жовтий, звичайний. Я хочу саме такий віник. І нема. На Тему замовила. Все можна знайти. Е, що ще? В Америці, що з карти на карту гроші неможливо перекинути. А, недавно ходила в рестік у вбиральні. Дивлюся на кран і така, як його відкрити? І я така торкаюсь по всякому, по-різному, і я не можу відкрити кран. І я така... І запитала людину. Людина мені допомогла. Але цих моментів, їх багато, коли переїжджаєш. Я ще часто чула від українців, що не подобається, що супермаркети закриті по неділях, чи що рано закриваються. Багато буде таких речей. Ех, готуйтесь. І це нормально. І часто ці мінуси – це інша сторона плюсів. Країна працює саме так, як працює for a reason. І потім це можуть бути навіть не такі вже й мінуси. Просто хочу, щоб ви були готові.
М-м. А, не, не лише щось може дратувати, а часто може щось викликати тривогу. Sensitive people, hi there! Мої тривожники, <laughs> такі як я. Я, я дуже розумію тих, хто почав відчувати більше тривоги після переїзду. Мені, в мене в Америці в супермаркетах почались панічні атаки знов. Просто, ну, непонятно від чого. Яскраве світло, яскраві ці голосні звуки, і все, в тебе перегруз сенсорної системи. У мене за, зараз тривогу може інколи викликати, якщо біля мене люди розмовляють нідерландською, а я нічого взагалі не розумію. Якщо я зловлю якісь кілька слів і я хоч приблизно розумію тему, мені вже якось простіше. А якщо там абсолютно нічого не зрозуміло, мене це починає напрягати. Тому якщо ви знаєте, що у вас чутлива нервова система, готуйтесь. <laughs> Різні неочікувані зміни, речі, їх буде дуже багато щодня. Потім ви звикнете. А, і вони все одно будуть щодня, але ви вже до них звикнете. І будуть ще й нові. Наступний факт цікавий, до якого треба бути готовим, це депресія емігранта. Приблизно двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків людей мають депресію емігранта після переїзду. Це реальна, дуже поширена річ навіть серед дуже психологічно стійких людей. Бо все інакше. Спочатку тобі може подобатись, а потім як накриє. Там стадії є. Да, я дивлюсь в нотатки, дайте подивитись. Спочатку стрес адаптації, потім фаза культурного шоку. Типу, що все тобі класно, приємний культурний шок, а потім it drops. Спочатку думаєш, я все роблю правильно, багатша країна, всі діла. А потім, а потім тебе криє ностальгія, тебе криє багато чого. Криє ностальгія, ти втомлюєшся від кількості стресорів, ти починаєш бачити країну реально вже, вже бачиш реальність. <laughs> Що ще? Розчарування. Ви можете багато в чому розчаруватись. І велика річ, яка на вас чекає – самотність. Хочу додати, що є велика різниця, ти їдеш за кордон сам, чи ти їдеш з кимось, з партнером, з батьками, з дітьми, о, ще важче буде, ніж самому. Є велика різниця, бо мати підтримку поряд і не мати кардинально інші відчуття від еміграції будуть. Треба підтримка. І самопідтримка, не забуваємо. Я люблю психологію, і я буду інколи розказувати про психологію.
Я згадую, як я була одна в Америці, я була дуже часто сама. І я навчилась більше врегульовувати свої емоції. Тому самотність – це непогано, але буде дуже самотньо. Навіть тим, хто любить самотність, а я одна з тих людей. Просто все одно в себе в країні, в тебе є свої близькі люди, і ти все одно з ними бачишся частіше. Буде дуже самотньо, але це непогано. І ото, коли вас криє по всьому підряд, все не так, все не так, все нове, треба до всього звикати, треба зі всім розібратись, я вже не можу. Ностальгія, розчарування, бум. І тут ви розумієте, що у вас тупо вже немає сил вставати з ліжка, ви не можете прокинутись, вам нічого не хочеться, і ви думаєте, а на що я сюди приїхав? Все неначе втрачає сенс, особливо, якщо немає стабільності, особливо, якщо ви їдете один, і все здається важким, і це щодня. Це питання задається собі щодня. Зачем саме я сюди приїхав, приїхала? Mm. Ну, ти виснажений, ти все, сумуєш. І навіть якщо ви мріяли про переїзд, мріяли про ту країну, навіть якщо вам багато чого подобається, це все одно дуже реально, бо в мене це було. Я мріяла жити в Америці, але я приїхала і мені не дуже зайшло. І в мене, до речі, не було стадії цієї закоханості, типу, вау, Америка. Я приїхала, я така, як, як кіт в новій квартирі, який втік під диван спочатку, а потім такий, типу, акуратно виходить і дивиться, що навколо. Отак я себе відчувала в Америці. Ну, бо там зовсім все, зовсім інакша країна, інший світ. І плавно переходимо до наступного факту: інша культура і менталітет. Вас можуть розуміти неправильно, і ви можете розуміти неправильно людей. І будуть моментики, де вам доведеться з цим розбиратись, це проговорювати. Ну, типу, як я там підходила близько до людей в Америці, і вони такі шарахаються, а, ну, а потім вони stay away from you. Згадую, як американці намагались мати зі мною small talk и, а в мене кожен small talk. Every small talk is a big talk for me. Я починаю знайомитись, хочу дізнатися побільше про людину, а для них, для перших зустрічей це дуже незвично, і вони такі... У мене на роботі таке було не раз. Наче розговорюю з людиною, а потім вона перестає до мене підходити на роботі. Я така, що я зробила не так? <laughs> Наступний факт – це мовний бар'єр. Навіть якщо ви знаєте англійську чи нідерландську, там, не знаю, польську, все одно розмовляти новою мовою – це незвично, тебе так корьожить трошки, тобі страшно може бути. Ну, мені часто страшно. Мені зараз, я вчу нідерландську, я пробую сказати там де не декілька слів, і мене вже, ну, мені, мені страшно, мені здається, що зараз якось я не так скажу, не так прозвучу. Ці страхи є у всіх. Just do it. Ще одна відсилочка до розмовних занять. Інстаграм, Телеграм. <laughs> Наступний факт – це відчуття, що я не вдома, бо все не так. Інші обличчя навколо, інший запах вулиць, все виглядає інакше, інша інфраструктура, інший світ. І ти думаєш, ти відчуваєш, я не вдома. Воно не рідне. Тобі треба до цього звикнути, і через якийсь час, може, воно з'явиться, я не знаю, в мене відчуття дому не з'являлось. А може, з'являлось трошки. Ну, звикати треба довго. Сумуєш за своєю країною. Ну, ніде не буде так, як в Україні. Telling you honestly. Те, що все навколо інакше, якось не дає розслабитись, чи що. Оце розказували, і мені аж сумно стало. Найцікавіший факт, який я лишала під кінець, п'ятнадцятий останній факт – це втрата ідентичності. Це теж досить сумний факт. Це ж життя з чистого листа. В Україні ти знаєш про себе, що я такий, така, отак я розмовляю, отак я себе веду, а тут ти себе ведеш інакше. Тут ти лише намагаєшся розібратися зі всіма стресорами, звикнути і, так би мовити, втрачаєш себе. Ніхто не знає навколо, який ти, і потім вже ти не знаєш, який ти і хто ти. Бо там ти себе асоціював з одним, а тут все заново. Ти відчуваєш, що ти не вписуєшся, і оце питання, на що я сюди приїхав, приїхала, вже задається постійно, постійно. І якщо ти знаходиш на це відповідь, то є шанси реально емігрувати. А якщо ти не знаходиш на це відповідь, то великі шанси повернутися. І про ідентичність. Now it's a good moment to tell my story. В Україні я не відчувала себе собою. Я мала близьких, мала друзів, мала свої інтереси. Я ходила на різні couchsurfing meetings, English speaking clubs. Я жила своє життя, але воно було не моє. Воно відчувалось не моїм, і я стала відчувати себе собою, коли переїхала за кордон. Тому історії бувають різні. Можна не лише втратити ідентичність, а й побудувати.
Я не відчувала себе собою, я прагнула конекту зі світом, розмовляти англійською, культурний обмін, вчити мови інші. Тому мені підійшло. But honestly, I'm a bit of a rare case because I'm bilingual, the transition was easier. When I speak English, I'm more positive, more optimistic, more expressive. I'm more me, in a way. When Ukrainian, ви знаєте, ви вже бачили. <laughs> So, not for everybody to live abroad. So, of course, it makes sense why I feel more like myself now. При цьому це не означає, що я не люблю Україну. Я люблю наших людей, я люблю наш менталітет. Да, в нас є свої приколи, які не всім подобаються, але в цілому я відчуваю сильний зв'язок з моєю країною. Я ж навіть з Америки хотіла переїхати, щоб бути поближче до України. Україна класна. Просто, ну, на даному етапі життя я не в Україні. Я так вирішила. Мені подобається розмовляти англійською, подобається жити інакше життя, аніж я можу мати в Україні. Ідентичність можна втратити, ідентичність можна побудувати, життя можна побудувати заново. Я взагалі це все розказую не для того, щоб вас відмовити, а для того, щоб ви були готові. Ви можете через це все пройти, і вам може потім подобатись ваше нове життя. Але такого відчуття, як в Україні, повторюсь, не буде ніде. Україна is special. І повторю цю важливу істину ще раз, що має бути розуміння, навіщо я хочу переїхати, чим я буду займатися. Бо це питання, окей, я приїхала, що я тут роблю, буде задаватись собі часто. І ті, хто знаходять сенс, залишаються, ті, хто не знаходять, повертаються. І це нормально. Вам може не підходити життя за кордоном. Я завжди за те, щоб спробувати. Але так само, так само, як класно послухати себе, наважитись і поїхати, спробувати цей новий досвід. Так само і класно повернутись. І це нормально, це добре, це непогано, це не здався, здалось, це не неуспішно. Це ви слухаєте себе. А людина щаслива, коли в неї класний контакт з собою. Тому це було відео про еміграцію. Let me know how you feel about this video in the comments below. Давайте переписуватись в коментах. Мені дуже цікаво, як вам це відео. And have a good one!
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.